Добрий день, діти! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде тема ступені порівняння прикметників. Тему цю запам'ятай, правильно ступені прикметників вживай. І так, ми знаємо з вами, що не всі прикметники можуть утворювати ступені порівняння, а лише якісні, тому що вони можуть виражати якість предмета в більшій чи меншій мірі. Для того, щоб визначити цю міру, треба порівняти кілька предметів з тією самою ознакою. Наприклад, високий, вищий, найвищий. Якісні прикметники мають три ступені порівняння. Нульовий – це звичайний прикметник, вищий і найвищий. По суті, діти, нульовий ступінь порівняння прикметників – це початкова форма прикметника. Наприклад, глибокий, вузький, зелений. Вищий ступінь порівняння означає, що якість якогось предмета вживається в більшій чи меншій мірі, ніж якість іншого предмета. Вищий ступінь порівняння має просту і складену форму. Проста форма вищого ступеню порівняння утворюється від звичайного прикметника за допомогою суфіксів «ш» і «ш». Глибокий – глибший, важливий – важливіший. Складена форма вищого ступеню порівняння утворюється шляхом додавання до звичайного прикметника слів більш, менш. Наприклад, широкий, більш, менш широкий, вузький, більш, менш вузький. Найвищий ступінь порівняння вказує на те, на якість якогось предмета в більшій, меншій мірі. І так, також прикметники найвищого ступеню порівняння, як і прикметники вищого, мають просту і складену форму. Проста форма найвищого ступеню порівняння утворюється шляхом додавання до прикметника вищого, простої форми вищого ступеню порівняння, додаванням префіксів най, що, як. Наприклад, глибокий, глибший, найглибший, гарний, гарніший, найгарніший. Складена форма найвищого ступеню порівняння утворюється шляхом додавання до звичайного прикметника, тобто нульового ступеню, додаванням слів найбільш або найменш. Наприклад, успішний, найбільш успішний, найменш успішний. Складні випадки утворення вищого ступеню порівняння. Це перш за все випадання суфіксів. Наприклад, при зміні ступеню порівняння відбувається випадання суфіксів. Солодкий – солодший, глибокий – глибший, далекий – дальший. Також може відбуватися зміна приголосних. Наприклад, г-ж-з змінюється на ж-ч, дорогий – дорожчий, з ст на щ, товстий – товщий. Особливий випадок зміни приголосних – це високий – вищий, красивий – кращий. Утворення від основи іншого слова. Наприклад, гарний – кращий, поганий – гірший, добрий – ліпший, малий – менший. Не всі якісні прикметники можуть утворювати ступені порівняння. Не мають ступенів порівняння якісні прикметники, які вказують на абсолютну ознаку. Наприклад, лисий, глухий, кульгавий, мертвий, босий, німий, гнідий і інші. В українській мові не можна утворювати найвищий ступінь порівняння за допомогою слова «самий», на відміну від російської мови. Російською мовою «самий красивий», а українською найкрасивіший. Не можна також говорити і писати більш розумніший, а треба більш розумний.
Дякую за увагу. До побачення. На все добре.